Доброго здоров'я, гості, доброго здоров'я, підписники, доброго здоров'я всіх, хто зайшов на канал Моє Поділля. Сьогодні субота і хочу вам поділитися деякими історичними м, думками. Е, цікавий польський період. За польського періоду наша Борщівщина входила до Червоногородського повіту Подільського воєводства. З п'ятнадцятого століття розвиваються містечка у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Скала, у тисяча шістсот двадцять дев'ятому року Борщів, у тисяча шістсот сорок шостому році Збриж, у тисяча сімсотому році Окопи Святої Трійці, у тисяча сімсот шістдесят сьомому року Мельниця, яка зараз називається Мельниця Подільська. Ці містечка отримали магдебурзьке право. За австрійського періоду утворено Борщівський повіт, що відповідає сучасному Борщівському району. Поділ по Збручу відтоді розділив села та містечка над річкою Збруч на лівобережні та правобережні, що збереглося і понині. Збриж, Кудринці, Боришківці та інші села поділені на дві частини, одні адміністративно підпорядковані Борщівському, інші Кам'янець-Подільському району. У тисяча вісімсот сорок восьмому року усіх селян звільнен-, звільнено від кріпацтва. Українська революція, міжвоєнний період. З листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Борщівський повіт у складі Тернопільської області Західноукраїнської Народної Республіки на Борщівщині побував Симон Петлюра. Звідси проводилися основні наступальні дії в ході Чортківської офензиви. тисяча дев'ятсот тридцятого року у селах і містечках району пройшла пацифікація. Під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Борщівщину втікали селяни сусіднього Кам'янець-Подільського району.
Друга світова війна. З вересня тридцять дев'ятого року Борщівський повіт окупований Червоною армією, розпочалися репресії проти членів ОУН, інтелігенції та духовенства. З тисяча дев'ятсот сорокового року утворено три райони – Борщівський, Мельнице-Подільський, Скала-Подільський. З тисяча дев'ятсот сорок другого року діяли загони УПА, зокрема відбувся бій з більшовиками на буковинській стороні Дністра поблизу хутора Зелена Липа. <coughs> Вибачте. Повоєнний період. До кінця сорокових років більшовики засобами ен ка ве ес в основному примусили УПА піти у глибоке підпілля. У сорок шостому році був організований ве ка пе бе «Голод». Борщівщина особливо потерпала, позаяк того року була велика посуха і бідний урожай. Задля порятунку селяни їздили в північні райони Тернопільщини, зокрема на Бережанщину, вимінювали їжу на різні вироби. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року до складу Борщівського району увійшов Скала-Подільський район. Після радянської окупації двадцять п'ятого травня чотирнадцятого року відбулись президентські вибори України у межах Борщівського району. Було створено сімдесят сім виборчих дільниць. Ну, яка явка в нас е- переміг Петро Порошенко. І сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року район наш ліквідовано, територія увійшла до складу Чортківського району. Дорогі друзі, знову сумна звістка прийшла у нашу громаду. Внаслідок бойового поранення під час лікування помер житель села Гермаківка, помічник командира танка шістдесят п'ятої окремої моторизованої бригади Дем'янів Володя. Низько схиляємо голову в глибокій скорботі перед світлою пам'яттю героя та висловлюємо найщиріші співчуття рідним, друзям, близьким та побратимам патріота своєї батьківщини. Жодним словом не втамувати пекучий біль та не загоїти рани.
В душі. Розпорядженням сільського голови від шістнадцятого листопада двадцять четвертого року Івани-Пустинській територіальній громаді оголошено триденну жалобу. Вічна пам'ять герою!